Друзі, вітаю! Ми з вами продовжуємо читати Євангеліє від Луки разом. І сьогодні будемо продовжувати розмірковувати над заповідями блаженства. І будемо говорити про різницю між знаннями і усвідомленням. Чому це важливо? По-перше, тому що ми будемо з вами бачити в тексті Слова Божого, що Ісус Христос хоче, щоб ми мали і правильні знання, і усвідомлення цих знань. А по-друге, тому що без правильних знань і достатнього усвідомлення ми з вами не можемо зростати в блаженстві, яке маємо від Ісуса Христа. Тож будемо читати з вами Луки, 6 розділ, з 20 по 26 вірш. А Він, Ісус Христос, поглянувши на своїх учнів, почав говорити: «Блаженні вбогі, бо ваше є Царство Боже. Блаженні голодні тепер, тому що ви насититеся. Блаженні ви, котрі плачете тепер, бо ви втішитеся. Блаженні ви, коли люди ненавидітимуть вас, коли відлучать вас і ганьбитимуть, коли знеславлять ваше ім'я через сина людського. Радійте того дня і веселіться, бо ось нагорода ваша велика на небі, адже так само чинили пророкам їхні батьки. Та горе вам, багатії, бо ви вже маєте вашу втіху, горе вам ситим тепер, тому що будете голодні. Горе вам, котрі смієтеся тепер, бо ви будете ридати і плакати. Горе, коли будуть хвалити вас усі люди, адже так само робили з лжепророками їхні батьки. Ми з вами прочитали не тільки заповіді блаженства, а також і слова, які Ісус Христос звертає до людей, які не прийняли Його своїм Спасителем. І Ісус каже, що у них буде горе, у них буде прокляття в їхньому житті, тому що вони не будуть мати блаженство, яке належить учням Ісуса Христа і належить тим людям, які прийняли Ісуса Христа своїм Спасителем і ввійшли до Царства Божого. І ми сьогодні будемо говорити про користь знань і про необхідність правильних знань і про необхідність усвідомлення. Тож ми з вами бачимо, що Ісус Христос перше за все починає говорити своїм учням правильні знання. Він починає говорити знання істинні. Ісус Христос каже своїм учням, що вони блаженні, попри те, що обставини, в яких знаходяться учні і будуть знаходитися учні, і ті внутрішні переживання, з якими вони будуть стикатися, з точки зору цього світу, вони взагалі не відповідають уявленню про щастя і тим більше про блаженство. І Ісус Христос проводить правильні знання для своїх учнів і також для людей, які не прийняли Ісуса Христа своїм Спасителем. Тож спочатку, що таке знання? Знання – це певна інформація, знання – це бути обізнаним в певних фактах, в певної інформації.
І знання можуть бути правильними і можуть бути неправильними. І треба зазначити, що людина сприймати знання як правильні, так і неправильні може дуже з великою силою і впевненістю. Тобто суб'єктивна впевненість, моя впевненість в певних знаннях аж ніяк не свідчить про їх об'єктивну істинність. Для того, щоб мати істинні знання, для того, щоб мати правильну інформацію щодо блаженства, для того, щоб мати правильну аргументацію щодо блаженства, ми з вами саме маємо вірити словам Ісуса Христа. Тому що ми будемо з вами ще в подальших наших роздумах говорити про те, що заповіді блаженства, вони взагалі такі божевільні з точки зору цього світу. Взагалі люди в цьому світі, вони намагаються жити навпаки заповідям блаженства саме для того, щоб бути щасливими. Але ж ми маємо вірити словам Ісуса Христа, ми маємо мати правильну інформацію, правильні знання. Але ж мати правильні знання – це ще не означає усвідомлювати цю інформацію. Яка ж різниця між знаннями та усвідомленням цих знань? Усвідомлення – це глибоке сприйняття цих знань, глибоке розуміння цих знань і вплив цієї інформації на моє життя, коли я починаю не просто знати певну інформацію, коли я починаю перебудовувати своє життя стосовно цієї інформації. Ісус Христос не просто хоче, щоб ми з вами знали про блаженство. Ісус Христос не просто хоче, щоб ми з вами почули ці слова. Ісус хоче від нас, щоб ми глибоко усвідомили Його слова, щоб ці слова, щоб усвідомлення цих слів глибоко впливало, не просто один раз вплинуло, а глибоко впливало на наше життя. І чим далі, тим більше впливало на наші знання. Тож усвідомлення знань, інформації і глибоке розуміння інформації, інформації Слова Божого, знань істинних, які походять від Духа Святого, від Слова Божого, від Біблії, веде до того, що наше мислення буде змінюватися на кшталт Божого мислення, за формою Божого мислення, за шляхами Божого мислення. В свою чергу, зміна мислення, усвідомлення глибоке та зміна мислення веде до того, що ці знання, вони дуже сильно впливають на наш спосіб життя. І тож, якщо є знання і немає усвідомлення, а таке може бути, то знання не дуже сильно впливають на наше життя. Наприклад, хто з нас не знає, що, наприклад, заздрити – це погано, що заздрити – це не виконувати волю Божу, що заздрість ніколи не призводить до гарних плодів. Але ж, на жаль, ми з вами таке трапляється, що заздримо іншій людині, попри те, що знаємо, що це не відповідає Слову Божому. Або, наприклад, ми знаємо, що читати Слово Боже треба щодня, тому що Слово Боже є нашим хлібом небесним, нашим хлібом щоденним є для нашої душі, для нашого життя. І тим не менше так буває, що ми не кожного дня читаємо Слово Боже, або читаємо його поспіхом, формально, просто для того, щоб поставити галочку і сказати, що сьогодні у мене вдалий день, сьогодні я правильно зробив, що почитала чи почитав Слово Боже. Тож знання не завжди впливають на наше усвідомлення справжньої суті. І чим більше наші знання поглиблюються, тим більше ми усвідомлюємо, тим більше наші знання впливають, змінюють наше реальне життя, нашу свідомість. Тож Ісус Христос від нас хоче і знань, і усвідомлення. Ісус Христос хоче, щоб наші знання про блаженство, щоб наші знання заповідей блаженства не просто були нашим таким теоретичним знанням. Ісус Христос хоче, щоб ці заповіді блаженства стали для нас глибоким усвідомленням, щоб наше життя було збудовано саме навколо цих заповідей, щоб ми з вами не оманювалися тими блаженствами, які пропонує цей світ, щоб ми з вами розуміли і знали, яким є справжнє блаженство, щоб ми довіряли Ісусу Христу і щоб Дух Святий міг наповнювати наші серця справжнім блаженством Ісуса Христа. І ми щодня з вами наближаємося до повноти цього блаженства, тому що наближаємося до приходу Ісуса Христа, до повернення Ісуса Христа і до повноти Царства Божого. Тож запрошую кожного з вас щоденно читати Слово Боже разом для того, щоб ще більше розуміти Слово Боже, усвідомлювати Слово Боже і глибоко вкорінюватися своїм мисленням в Слово Боже. А також запрошую кожного з вас, хто ще не підписався на цей канал, будь ласка, підпишіться, тисніть на дзвіночок, ставте вподобайки, коментуйте, діліться, будь ласка, цими відео, тому що все це сприяє тому, щоб ці відео бачили якомога більше людей, щоб долучалися до сумісного читання Слова Божого, щоб Слово Боже змінювало наші серця і наповнювало нас справжнім блаженством. Нехай Господь благословляє кожного з вас.